Сьогодні у програмі «Зима наближається, а рівненські дороги так і не відремонтували. Замість дороги річка або Венеція по-рівненськи. Опалювальний сезон у розпалі, а батареї у помешканні деяких рівнян ще досі холодні.
Ця вулиця названа в честь першого космонавта Юрія Гагаріна. І, мабуть, наша влада думає, що немає ніякої біди в тому, що водії викидають космічні гроші на ремонт підвісок своїх автомобілів.
Вулицю Гагаріна у Рівному по праву можна називати транспортною артерією нашого міста. Щодня тисячі автівок курсують по ній. До того ж, тут розташований автовокзал «Чайка». Втім, уся ця вулиця вкрита ямами та вибоїнами.
Дуже погані. Дуже погані, ніхто нічого не робить.
Дороги жалюгідні, просто жалюгідні. Їздимо сюди ледве не кожного дня частенько. То, відверто кажучи, завжди перша, друга передача, на третю навіть не переключаємося, бо сенсу нема. Хай би міська влада щось робила, якщо вона мене почує. Міська влада, не проїдай державні кошти, роби щось.
Часто на цій вулиці можна побачити припарковані автівки з іноземними номерами. Стає сумно та соромно перед іноземцями, які приїздять до нашого міста. Якщо українці вже звикли до цього, то страшно уявити реакцію європейців на наші дороги. Адже навіть нормального ямкового ремонту чомусь не проводять.
Зараз провести капітальний ремонт вулиці дійсно, мабуть, складно. Так чому ж не провести нормальний ямковий ремонт, а не засипають відсівом, який через тиждень-два просто його не стає. І яким чином вони думають вирішувати цю проблему, якщо зараз невдоволення станом наших вулиць все більше і більше зростає?
Громадський контроль звертатиметься до міського ШЕУ та ДАІ з проханням звернути таки увагу на цю вулицю і відремонтувати її. Два роки мешканці будинків на вулиці Мономаха живуть у своїй власній Венеції. Втім, туристи до них не приїздять, ці рівняни самі ледь добираються сухими до власних помешкань. Річ у тім, що каналізаційна труба, яка пролягає через вулицю, постійно прориває. Людям уривається терпець, адже усі ремонти, які тут проводились, результату не дали ніякого.
Торік звернулися, були раз приїхали, розкопали от, трасу, тобто із центральної ем, лінії, де в, в, йде від водоканала вода до мешканців будинку вісімдесят три, йде окрема труба, яка пролежала вже сорок років і вона згнила. По всім даним, що мені відомо, коли я ходив в ЖЕК, то в ЖЕКу сказали, що водоканал відповідає за підвод води до фундаменту будинку, а остальне ЖЕК відповідає за це все.
Ну, коли вже стало крепко бігли, приїхали із ЖЕКу, почали робити, самі нічого не могли зробити. Визвали з водоканалу спеціалістів, так як їх техніки нічого нема. Ті зробили як-небудь теж, постояло півроку, знов побігло.
Мешканці розповідають, на трубу наложили хомут і на цьому ремонт завершився. У суху погоду на вулиці не зникають калюжі, а як дощ – з'являється річка.
Не можна вийти ні з коляскою, ні стірку повісити, невиносимо, річка в нас. От як нам тут жити?
Втомившись від постійного бруду та води на вулиці і не отримавши ніяких результатів від звернень до ЖЕКу та міської влади, люди звернулись до громадського контролю.
З цього приводу ми звернулися до санстанції. Санстанція порадила звертатися до облводоканалу і фактично усунулася від цього. Ну, в свою чергу, очевидно, ми підготували і на облводоканал. Треба знайти, в чому тут причина. Ну, насправді, я не думаю, що це дуже там якась дорога річ буде. Її треба усунути, тому що ці люди, вони не хочуть жити у Венеції, вони хочуть жити в Рівному.
На дворі середина листопада, опалювальний сезон у розпалі, а батареї в ванній кімнаті рівнянки Марії Павлівни холодні.
Однаково зі стіною, абсолютно холодні батареї.
Для того, щоб нормально помитись, пенсіонерка винайшла власний спосіб обігріву приміщення. Втім, працює він недовго.
Грію відро води, грію перед тим, як помитися, ставлю в ванну, щоб вона трохи нагрілася. А потім уже двері весь час в ванну відкриті, весь час, щоб тепло туди трохи йшло. Бо то, то постирати, то, то вічно ж туди біжиш. А крім того, ще в мене там тяга така хороша.
Холодні батареї не лише у ванній кімнаті пенсіонерки, а й в усіх квартирах по стояку вже два роки поспіль.
Ми спочатку взялися так активно, зверталися сюди-туди, а потім побачили ніякої реакції, отписки оці получаємо і все, і більше на цьому закінчується. І залишили. Я хвора, у мене ноги болять, я ходити не можу, а це ж треба таке, що ходити, щоб... І ця сусідка моя теж хвора, зараз ще й руку поламала. І так ми вже змирилися.
Люди підозрюють, що батареї холодні через власників однієї квартири, і нібито там виникла якась поломка, після якої так звані змієвики у чотирьох квартирах перестали нагріватись.
Проблема з'явилася ще в дві тисячі одинадцятому році. Тобто два роки Ж К П Покровське не може здійснити доступ до квартири нижче по стояку, щоб ліквідувати цю проблему. Два роки – це при тому, що люди в цій квартирі проживають, на вікнах стоять вазони, це не пуста квартира. І навіть якщо там їм один, два чи декілька разів відмовили, ну є ціла процедура, можна звернутися до суду і так далі, і тому подібне.
Є аварійна ситуація, тепла немає. Тут же ж який вихід? Або поремонтуйте це, або робіть перерахунок. Але не сидіть просто так, дійте, бо люди цього вимагають.
Громадський контроль звертатиметься до житлово-комунального підприємства «Покровське», аби вони все ж таки зробили свою роботу, з'ясували точну причину холодних батарей та усунули її. За двадцять останніх років у другому під'їзді будинку під номером вісім на вулиці Парковій у Рівному жодного разу не робили ремонту. Про капітальний навіть мова не йде, не було навіть косметичного ремонту. У під'їзді навіть виникали пожежі через коротке замикання електромережі, адже її стан теж залишав бажати кращого. До того ж, на одному із середніх поверхів у стіні утворилася величезна дірка, крізь яку було видно загальний каналізаційний стояк. Ця труба протікала та підтоплювала нижні поверхи сходових клітинок. Після втручання громадського контролю та позовної заяви до суду цей під'їзд виглядає тепер так.
Тричі нам приходила відповідь про те, що грошей немає і навряд чи будуть в дві тисячі чотирнадцятому році. І тільки після того, як ми допомогли мешканцям звернутися з позовом до суду, ремонт зроблено. Тоді запитання, чи треба було так довго псувати один одному нерви?
Мешканці до цього часу не вірять у те, що все ж вдалося досягти бажаного і їх під'їзд нарешті відремонтовано.
п'ятнадцять-двадцять років не, не було ремонту в нашому під'їзді, і за допомогою Рівненського громадського контролю було зроблено перші кроки, і нарешті був виконаний ЖЕКом ремонт.